Шановне товариство, питання, яке сьогодні обговорюється, не залишає байдужого жодного із вас. Ніхто не покидає залу, ніхто не йде додому, тому що воно торкається кожної сім'ї, кожної людини, кожної дитини. Що привело нас сюди? Нещодавно півтори тисячі підписів ваших громад, звернення депутатів обласної ради поступили на тій неділі у громадську раду при Вінницькій обласній державній адміністрації. В листопаді місяці минулого року, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, за підписом прем'єр-міністра Азарова, постанова номер дев'ятсот дев'яносто шість, створена громадська рада при Вінницькій обласній державній адміністрації. Ця громадська рада має за мету захищати інтереси громади, співпрацювати з одного боку влада, яка представлена керівниками районної влади, а з другого боку громада, тобто ви, ми. Питання настільки актуальне, що сумнівів немає. Чи потрібен сьогодні сміттєпереробний завод і чи потрібне сьогодні місце, де ми маємо зберігати наші сміттєвідходи? Однозначно так, потрібен. Виникає інше питання. Якщо не потрібно проводити громадські слухання, то хай влада приймає рішення і приймайте рішення. Але ми демократична, цивілізована держава або хочемо такими бути. Тому обговорення влади, рішення громади, людей має бути обов'язковим. Ця постанова Кабінету міністрів, про яку кажуть, це документ. Ми сюди прийшли не самозванці, ми делеговані. Громадська рада, і завтра буде засідати, ми маємо проінформувати, що відбулось, і громаду ми маємо підтримати, оскільки територія нашої дії вся Вінницька область. Питання сьогодні щодо сміттєзвалища носить політичний аспект, громадський аспект, правовий юридичний аспект, екологічний аспект, регіональний аспект і торкається кожного жителя, кожної хати і хто тут близько живе. Наступна позиція. Однозначно я погоджуюсь з тим, що місту, міському керівництву, обласному керівництву потрібно шукати територію, аби було так, як ми бачили в кіно. Звичайно, це красиво, це цивілізовано і таке інше. Але я хочу вам навести приклад, за браком часу я тезами дуже швидко. У Польщі нещодавно на днях була сесія обласної ради, де приймали концепцію місцевого самоврядування. Що таке місцеве самоврядування? Конституція рідна нашої України говорить, що носієм влади є народ, ви.
Якби було двадцять років назад, то вас б ніхто не збирав нас. Райком, обком, горком, партком прийняли рішення і ніколи цього не було. Ми тільки починаємо, повинні слухати. І якщо розпорядження обласної державної адміністрації чи іншого органу виконавчої влади проходить без експертизи громади, воно є нелегітимним. Це норма, яка виписана в положенні про громадські ради при виконавчих структурах. І обов'язково повинно пройти громадську експертизу і громадський контроль на предмет корупціогенності. Є мої колеги-фахівці, які попередньо визначили і провели таку експертизу, попередньо, очевидно, неозброєним оком, що порушені, у нас є юристи, є екологи, які буде виступати, і інші, порушені права користувача при виділенні земельної ділянки раз. Не дотримано нормативно-правові акти, я ще як юрист вам стверджую. Закону України про охорону навколишнього природного середовища дев'яносто першого року, Закону України про тваринний світ дев'яносто другого року, Закону України про екологічну експертизу, водний, земельний, лісовий кодекс. Ми ж теж живемо в пространстві цивілізованій і теж читаємо закони і володіємо ситуацією, а також порушені державні будівельні норми дві тисячі п'ятого року, міжнародні угоди і конвенції, які підписала Україна. Но саме основне, що півтори тисячі людей поставили підпис свій. І ще приклад по самоврядуванню в Польщі. Проводили по території Польщі дорогу автобан, яка пролягала по території одного дідуся. Жив він один. Але на тій території була його якась там хата і дерево тополя. Дідусю запропонували, ми тобі побудуємо котедж, ми тобі компенсуємо мільйони. Дідусь сказав, я його посадив, воно мене гріє, воно підтримує моє життя, мою старість, і я не погоджуюсь. Ось що таке самоврядування, ось що таке приватна власність, ось що таке інтереси людини, бодай, бодай однієї людини. Питання надзвичайно складне. Я як представник громадської ради при обласній державній адміністрації, як голова обласної політичної партії «Рідна вітчизна», хочу, щоб рідна вітчизна, а вона рідна вітчизна, повірте мені, я бачив багато світу, рідна вітчизна і в Жмеринці, і в Вінниці, і на Україні. Тому питання надзвичайно актуальне і складне. Ми не можемо сказати, що ні. У міської влади є проблема, як це зробити. Є проблема, як зробити краще, щоб всім було. Але що ми сьогодні проводимо? От послухайте уважно, що ми сьогодні проводимо. Слухайте.
Громадські слухання з обговорення містобудівного обґрунтування визначення можливості, а може і неможливо. А кого питають? Громаду. Не потрібно порушувати порядок, спокій, толерантно, красиво, без образ, не порушувати ведучих, не перебивати, але аргументовано свої речі е, обґрунтовувати. І останнє. Однозначно, завтра буде засідання громадської ради при Вінницькій обласній державній адміністрації, яка затверджена розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Це не самозванці. І питання буде обговорюватись, і група наша делегація, яка є, тут екологи, фахівці, юристи, які приїхали. Ми приїхали не тому, що нам так хочеться, тому нас делегували. І обласна громадська рада при Вінницькій обласній державній адміністрації буде пропонувати голові адміністрації. І крім того, саме основне, я є членом громадської ради при Міністерстві оборони України, полковник. Чотири роки працював в Кабінеті міністрів в Комітеті з питань соціального захисту військовослужбовців у Вінницькій області. Всю інфраструктуру на території області, всі військові містечка, все майно, всю територію знаю на пам'ять. І хочу поправити доповідача, там ніколи дивізія не стояла, там був дивізіон ракетний. Тобто я знаю всі площі, всі території. І останнє. Нас, військових, тут є голова обласної спілки офіцерів України, турбує таке питання. Слухайте уважно. Прийняти пропозицію Міністерства оборони. Значить, Міністерство оборони, минуючи офіцерів у Вінниці, півтори тисячі офіцерів без квартир. І якщо Міністерство оборони таке багате, таке щедре віддало територію в сотню гектарів, то могло б під котеджне, під, під дачне будівництво, ще щось мати повинно Міністерство оборони. І останнє. Я не хочу загострити ситуацію і протипоставити владу і громаду. Ми люди цивілізовані, в правовому відношенні підготовлені і розуміємо, що авторитет громади, громадської ради при обласній державній адміністрації має бути настільки непохитний, настільки має бути професійний, настільки, щоб люди вірили і щоб ми працювали на громаду, що жодним чином я не хочу сказати, що не потрібно, потрібно завод по переробці. Але залежить від того, яке рішення прийде громада. І останнє, що я хочу сказати. Я не розумію, як це так запросили людей на громадські слухання, а рішення приймає три чоловіки, то тоді...